Змагалися з колегами та демонстрували фахові навички. У хімічному цеху РАЕС пройшов щорічний конкурс профмайстерності серед лаборантів хімічного аналізу водно-радіохімічної лабораторії.
Ми, лаборанти, контролюємо норми якості робочого середовища першого контуру, другого контуру. А так як я лаборант загальностанційних об'єктів, то я виконую хімічний аналіз, наприклад, у питній воді, у стічних водах.
У конкурсі взяли участь Мирослава Затірка, Інна Стельмах, Іванна Людко, Євгенія Пугач, Анна Таякіна. Четверо із п'яти лаборантів змагалися у такому конкурсі вперше. Для них це новий етап розвитку у професії.
Працюю на посаді майже 2 роки. Вирішила взяти участь в конкурсі для підвищення кваліфікації, перевірити вміння та знання виконувати аналізи.
Традиційно конкурс проходив у два етапи – теоретичний і практичний. Теорія складала питання із загальної та аналітичної хімії, контролю водно-хімічного режиму першого-другого контуру та допоміжних систем, охорони праці і пожежної безпеки. Також конкурсанти розв'язували ряд хімічних задач.
На теоретичні завдання нам давалася година. Запитання були не важкі. Ми з дівчатами доволі таки швидко справилися.
Під час практичної частини лаборантам потрібно було визначити масову концентрацію хлоридів у досліджуваній воді методом аргентометричного титрування.
Участь в конкурсі я беру вже другий раз. Кожного разу це щось нове. Зараз у нас багато молодих спеціалістів, і з ними позмагатись це теж доволі цікаво.
Учасниця каже, важливо було зосередитись, опанувати себе і чітко та якісно виконувати поставлене завдання, яке оцінювала комісія.
Результатами конкурсу я задоволений, оскільки лаборанти показали досить високі свої професійні навички, плюс знання, які дають їм можливість працювати на займаних посадах.
За результатами конкурсних випробувань серед молодих лаборантів хімічного аналізу третє місце посіла Євгенія Пугач, друге місце виборола Інна Стельмах. Перемогла у конкурсі профмайстерності Мирослава Затірка.
Я не очікувала таких результатів, але я над цим працювала, я дуже старалась. В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам, Силам оборони України, за те, що ми у такий важкий час ми маємо змогу проводити подібні конкурси і приймати в них участь. Хочу подякувати нашому керівництву. Це дійсно шанс для саморозвитку.
Мирослава Затірка буде брати участь у другому галузевому етапі змагань, що відбудеться серед молоді НАЕК «Енергоатом». Його планують провести в жовтні на майданчику Рівненської АЕС.
Переможці конкурсу Між відокремленими підрозділами компанії НАЕК «Енергоатом» отримують підвищення по посаді або надбавку до посадового окладу у розмірі 10%. Конкурсанти на усіх етапах отримують премії, тобто сьогодні також переможці, призери отримують грошові винагороди.
Про конкурси профмайстерності з інших професій, що зараз тривають на РАЕС, дізнавайтеся у наших наступних сюжетах. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».